Київській школі підлітка підозрюють у замаху на життя.
Таких от жахливих випадків на нашій пам'яті не було.
Чи є у справі російський слід і в якому стані поранені?
Треба буде проводити реабілітаційні заходи з приводу відновлення функції верхньої кінцівки.
Що штовхає дітей до насильства і як запобігти ймовірній трагедії заздалегідь? Моторошний інцидент у школі на Оболоні. Дев'ятикласник вчинив озброєний напад.
Напередодні він склав у свій рюкзак балаклаву, шолом, два ножі, всі ці речі з дому приніс до школи.
Озброєний хлопець увірвався до кабінету та вдарив ножем 39-річну вчительку історії та 14-річного однокласника. Наразі стан освітянки стабільний, середньої тяжкості. Вона в лікарні, коментують у прокуратурі. Поранений підліток в Охматдиті.
Це було проникаюче поранення грудної клітини, проникаюче поранення черевної порожнини і порохневе пошкодження однієї з верхніх кінцівок. На черевній порожнині, в принципі, на щастя, внутрішні органи не були пошкоджені і вдалося уникнути великої якоїсь операції.
Підлітку, ймовірно, знадобиться тривала реабілітація, кажуть лікарі. Сам нападник теж в Охматдиті. Після інциденту він сам вдарив себе ножем. Утім, уже завтра хлопця планують виписати. Одразу після цього його затримують правоохоронці.
Зараз мотиви його дій встановлюються. На цей час хлопець не дає показів, тому що говорить, що він ще в шоковому стані.
Не коментують ситуацію і потерпілі. У школі та районній адміністрації нас запевнили, щоправда, не на камеру. Заклад продовжує працювати. Там запровадили додаткові заходи безпеки. Зокрема, посилили охорону, а з учнями і педагогами працюють психологи. Син пана Павла тренується в цій школі.
Чув зі слів тренера. Цей інцидент в понеділок стався, так? Тобто у нас тренування відмінили. Сьогодні тренування, то він написав, що буде, ну, якби безпечно в школі. Що спонукало цього хлопця таке зробити? Може, неприязнь.
Мотиви вчинку зараз з'ясовують правоохоронці, не виключають російський слід.
Під час слідчих дій правоохоронці виявили в телефоні підозрюваного листування з ймовірно ворожими спецслужбами. Слідчі дії тривають.
Жорстокість серед підлітків – явище поширене. Напади, побиття, цькування стали мало незвичною рисою навчального процесу. У грудні у Вінниці підліток напав на 10-річну дівчинку, приставив до шиї гострий предмет і погрожував розправою. Батьки учнів ліцею наголошують, це був не перший випадок. На Закарпатті 15-річний хлопець планував напасти на учнів і транслювати це в соцмережах. Правоохоронці затримали підлітка, коли той уже йшов до школи з ножем у рюкзаку.
Але що штовхає дітей до насильства? За кожним таким фактом зазвичай криється певний бекграунд, наголошує психолог.
У дітей можуть бути певні психічні розлади, умовно там недіагностована депресія, якийсь психоз, розлади особистості, навіть такі речі, як РДУГ і аутичний спектр, теж можуть бути одним із факторів, який може впливати на поведінку дитини.
Булінг, токсичне середовище у школі та відсутність підтримки вдома. В умовах війни накладається фізична та емоційна виснаженість. Дитина розуміє, що залишилася сама. Їй нема з ким поділитися негараздами. Єдиним джерелом підтримки й втіхи стає інтернет.
Дитина шукає розради в інших місцях. Якщо вона не знаходить, вона може знайти тих, хто розрадить, але іншим способом. Наприклад, запропонує якусь помсту.
Понад 230 випадків булінгу у закладах освіти зафіксували торік фахівці Нацполіції, повідомляє OpenDabot. Це на 7% більше, ніж за аналогічний період попереднього року.
Ми досліджували, що викликає збільшення кількості, і на нашу думку, на думку науковців, першою причиною випадків булінгу в закладах освіти, ну і взагалі там, де перебувають діти, є жорстоке поводження в сім'ях. Також наступним це вплив соціальних мереж, неконтрольоване користування гаджетами, відповідно споживання медіа і телевізійного контенту. І в нашій країні це вплив війни, зрозуміло, на психологічний стан дітей.
Як розпізнати схильність дітей до агресії та запобігти їй? Експерти виділяють СОС-сигнали. Якщо ви помічаєте різкі зміни у поведінці вашої дитини, замкненість, забагато часу проводить у телефоні, вона стала потаємною, порушилися сон чи харчування – це червоні прапорці.
Я закликаю батьків, якщо у вас є проблеми, є проблеми з дітьми, є певне нерозуміння, немає контакту, або ви бачите прояви агресії, або інші такі, знаєте, небезпечні проблеми, звертайтесь до психологів, вони допоможуть вам налагодити контакт з вашою дитиною, розібратися і з власними проблемами, і з проблемами дитини.
Ігнорувати нехарактерну поведінку дітей не можна в жодному разі, кажуть фахівці, особливо в умовах війни. Сьогоднішня замкненість чи, навпаки, агресія можуть вилитися у такі наслідки, як у київській школі. Кримінальне провадження прокуратура розпочала за фактом замаху на умисне вбивство. Неповнолітньому загрожує до 10 років в'язниці. Ірина Марків, Олег Невідомський, подробиці, телеканал «Інтер», Єдині новини.